Ну, напевно, голубі очі, дуже такі в нього бездонні були голубі очі. Та й, ну, це, напевно, одним поглядом все сталося. Але він був дуже життєрадісною людиною. Вибачте, я не можу. Його любили всі, і друзі, поважали всі. Він був дуже компанійським. Він тримав всю сім'ю на собі, і не тільки мене як дружину, дітей, а також і мою сім'ю батьків, і свою сім'ю. Всі до нього звертались за порадою. Він всім хотів допомогти. Він дуже любив життя. Ну так склалося. Ніхто того не чекав. Всі думали, що він в чотирнадцятому році був АТО. А, вернувся. Слава Богу, живий, здоровий. А тут так вийшло, що всі не думали, що він не вернеться з цієї війни. Він був дуже все хотів знати, все хотів зробити. І якось так вийшло, що не доробив, напевно. Ніхто такого не, не, не чекав такої ситуації. Він просто хотів жити в сім'ї, з дітьми, з жінкою, там, неважно, в достатку чи не в достатку, просто, просто любив життя, любив збиратися компанію з друзями, любив подорожувати. У нас дуже часто були сімейні вечори. Ми до своїх рідних їздили, до нас їздили дуже часто. Він просто хотів жити. Сімейні традиції були, звичайно. У нас, як був Новий рік, ми ставили вдома ялинку, це завжди мала бути жива, не штучна. Ми з дітьми її наражали, але у нас така була традиція, що він в першу очередь чіпляв гірлянди, а тоді ми з дітьми чіпляли вже там новорічні ігрушки. От, сімейні вечори в нас такі були, що от, на якусь вечеру нас кликали моя сім'я чи його сім'я, ми завжди їздили. Також ми собі просто так, люба неділя, любий присвяток, ми збиралися всі вдома. Що, хто наготував, той, що приніс, сіли, повечеряли з сім'єю, поспілкувалися, пошуткували. Ну, він був домінантом більш так, ну, вдома, як це от є чоловік і жінка, чоловік більш домінант. Він там розраховує якісь там можливості, фінанси, поїздки. Я більш така лояльно до того ставилася і, ну, я не знаю, як вам об'яснити, ну, всі ж сваряться в сім'ях, є ж там скандали якісь, але це все якось так зглажувалося на якісь такі прості рутині, так все просто було, що, не знаю, тут посварилися, там же помирилися, якось все гладко було. Можливо, він із-за того, що він був таким жартівником, шутки в нього переводилися швидко дуже з однієї теми на іншу, і він так все... І я вже його підтримувала всьому. Я ж дружина, я ж мушу.
Спогадів, напевно, це було багато за життя. Ми ж таки з ним прожили чотирнадцять-п'ятнадцять років. А, ну, взагалі, спогадів насчет дітей більше, що він е, більш так дітей укутував своєю батьківською любов'ю, що я не могла цього дати дітям, що він давав. Сина він більш так, він просто менший син у нас. І він його брав на роботу. Він хоч був ще маленький, але він його з собою брав на роботу, катав в машинах. Це йому так він приїжджав додому, і мама так розказував з такою захопленістю, я був тата на роботі. Дочку він більш так строгіше навчав, але він хотів, щоб вона мала свій стержень. Бо син – це хлопець, він виростить, він буде мати якусь там чоловічу таку волю свою. А дочку він навчав не так, як я, от як кажуть, як кнут і пряник. От він був кнутом, я була пряником. От він щось там скаже зробити, а я вже там, може, піду, допоможу, щоб їм там швидше було. Але я ж знаю, що це ж батьківське, що він хоче, щоб вони вміли, знали, хотіли. От, в майбутньому самі це робили, а не когось просили. Все ж таки він з ними твердіший, а до мене йде, каже, чи правильно я це зробив. Може, я неправильно поступив, може, я строго з ними себе повів. Але ж це ж тато, вони його завжди любили, пробачали за все. Син дуже похожий на нього. Копія. Та дочка характер його прийняла. І обоє мають очі голубі, як в нього. Згадуємо про нього тільки світле. Я не можу сказати, що в сім'ї щось було не так. Мені здається, що в нас ідеальна сім'я була. Ну я не можу за когось судити, бо в кожного по-різному, чужа сім'я, темний ліс. Але ми живемо в маленькому Берестечку, тут всі один одного знають, всі знали мого Діму. У нього також є брат, він також військовий, він був поранений. На даний час він на інвалідному візку. Так що ми з сім'ї стараємося триматися всі разом, ми один одного не кидаємо. Щось треба, біжать до мене, щось треба, я біжу до них. Горнимося, як можемо. Цього плаката зробила моя дочка. Вона зі школи попросила її намалювати, і наші волонтери їхали, і по всіх, і не тільки до мого чоловіка в бригаду, а до інших бригад возили, і хлопці підписували, і всякі різні побажання писали.
Мгм.
І цей плакат зараз знаходиться в нас вдома з такими всякими підписами, хлопцями.
М.
Вже багато хлопців, на жаль, нема в живих, але ж плакат лишився. Мені дуже було приємно, що він завжди старався бути на зв'язку. Навіть якщо він знав, що не буде там на зв'язку чотири-п'ять суток, всяке бувало, він мене попереджував. Я дуже знала багато з ним хлопців, які були з ним, бо як до мене телефонував, то ми на відеозв'язку спілкувалися, ну і так познайомилися. І я старалася тримати контакт з їхніми родичами, жінками, матерями.
І оце мені дуже приємно було, що він старався завжди кинути мені якусь звісточку, що він є. Якщо навіть я йому напишу повідомлення і я бачу, що він переглянув, мені вже на душі спокійніше робилося. Він старався завжди або написати, або подзвонити, сказати, що зі мною все гаразд, хоч, може, і не було гаразд, але він так мене хотів заспокоїти. І, бо дуже багато я знаю, що рідко телефонують додому. Раз в тиждень, це буває два рази. Він стара... Він, якщо міг, два рази в день міг подзвонити, якщо міг, звичайно. Якщо не міг, то я знала, якщо не до нього, до когось іншого перетелефоную, і хлопці мені скажуть, що не переживай, не хвилюйся, він вийде на зв'язок, тобі подзвонить. У нас така історія була, що до того, як з ним все сталося, я до нього їздила. А з ним ще служив його друг, вони в АТО познайомились в чотирнадцятому році. І ми так, в нього також дружина, в цього друга Сергія, ми з його жінкою, ну, сім'ями дружили. І моєму Дімові прийшла повістка, а для того друга Сергія не прийшла повістка. І він сказав, ти йдеш і я піду, бо все одно мене заберуть, але я хочу бути з тобою. А вони пішли разом, і ми з тією дружиною Ірою. Е, трошки волонтерили для них. Ми все, що могли, діставали, допомагали. Тут прекрасний один момент, їм потребувалась машина. Вони її самі купили за свої кошти. І машину пригнали сюди, і ми з Ірою, з моєю подружкою, мали гнати на схід до хлопців машину. Ми з нашими волонтерами зговорилися, щоб цю машину разом перегнати. І волонтери нам допомогли, ми до них приїхали, ми лишилися на три дні. Це було двадцять п'яте, напевно, жовтня, якщо я не помиляюсь. Ми вже верталися додому поїздом, а двадцять дев'ятого все сталося так. І ще буквально двадцять восьмого вечором я з ним спілкувалася по телефону. Бо двадцять дев'ятого він же, ну, він був на зв'язку, але не відповідав просто. Говорив, що все буде добре. Він ніколи в паніку не падав, ніколи. В нього таке не було. Ніколи. В нього ні паніки не було, просто він сказав, що він десь відчував, напевно, бо казав, що я не вернусь з тієї війни. Якось так раз в нього таке було, щось, якась ностальгія, напевно, на нього така напала, чи що, не знаю. Але це було за той рік раз єдиний, що він так сказав. А це все в нього було завжди: я в порядку, зі мною все добре, не переживайте. Я ж вам дзвоню, ви мене бачите по відеозв'язку. Все. Я не відчувала, щоб отак щось, якусь тривогу. Ми просто з мамами ж зв'язок з жінками тримаємо, ми знали, що там, де вони є, вже почалися бої. Ми просто трималися одна за одну, переписувалися цілий вечір, дзвонювалися.
От, і я перше за всіх знала, бо оцей друг, що з ним пішов, Сергій, він був сильно поранений, важко поранений. І він просто подзвонив своїй жінці і сказав: Іра, я не знаю, як Галі сказати, що Діми вже нема. Я буквально знала за годину часу до того, ну, типу, як все сталося, от після того годину часу, напевно, я все знала. Але тут, що, бий себе в груди, ти тут нічого не зробиш. Далеко від те, від тієї сторони, і до кого дзвонити. А це була е, ніч, перша година ночі.